Вперше граю в таку гру.
Влада, не кидайте знову.
О, я воскресла?
Да.
Да.
Ку-ку! А що це waiting for crew, crew, crew? <laughs> Random seed.
Я скинув. Е, без музики.
А ну здивуй мене, який ти там болт кладеш.
Знаєш? О, отакий.
Ну, я ще можу, я зроблю ролик з цього, тому я хочу, щоб на
Єб, о, це болтяра, слухай.
Ну.
фоні з музики.
Ай, бляха.
Ми знову.
Типа ти ти вчив?
Да, але зараз буде екшен.
Восьма ранку. Доб... Добрий ранок. Добрий ранок.
Там нема тикви.
Тільки не біжи на цих джмілів.
А тут нема. Тут не зламалося.
Бачиш, Алін?
Тикви тут почали появлятися.
А, а.
За...
Таке ось бере.
Ну, коротше, ну біжи, біжи.
Що ти кажеш, я не чую.
Кажу, ззаді нас бджоли були.
А, і вони кусаються, типу?
Ну, до них не лізти.
Больно кусають.
Ага. Я їх навіть не побачила. Тут така графіка.
Ну, пішли.
О, мотор сходу.
О.
Ой, а куди, да, от куди нести сюди?
Знову мотор сходу.
А, сюди виносить техніку, типу?
А ми фонарики забули взяти.
А...
Чуєте, ми забули взяти фонарики.
А хто зі мною?
Та бджол...
А хто зі мною? А, Павлік, опять ти.
Я з тобою.
Ех, ну що, старий друже?
Нічого, старий друже.
А я просто не буду. Опа, я ключ знайшов.
О, я тебе знайшла.
Чуєте, мені здалося, що тут хтось гаркнув.
А чого ти мені хоч не сказав, що я б не піднімався?
А, це ви гаркнули, я понял.
Що там говорив, говориш?
Тут три предмети
Що це за зелье?
О, а я щось пропустив це.
лежало.
Опа.
У! Ай!
<laughs> Ой, ти не бий!
Звідки?
Та не бий, ідіот.
Да ти дурак чи що? Ярик, ти хп наше тратиш, дура.
Я знаю.
Ти, ти продає тобі і тебе добре. Чуєш, а ти може не продавати оце? Типу, це буде захист нас?
Так ми не будемо, але дивіться, я знайшов три предмети в одному. Тут, виходить, болт, пляшка пива.
Вау, це у тебе е, інвентар.
Ну, пасіку тримати це дорого.
Не надо бить мене по башці цим, будь ласка.
А, вона?
Чуєте, я пішов додому, коротше.
А?
Я лишаю ключ, я йду то все занесу.
Давай я візьму ключ.
А що треба?
Все, Алін, вертаємося.
Те... А що, що мені робити?
Вертаємося.
Бігати.
А чого ви не вертаєтесь?
Вертаюсь. А ми вертаємось. Опа, повернулись.
Йдемо шукати далі.
О, Павлік, і в тебе ключ є?
Да.
Ні, куди? О боже, я... А!
Баран, боже, який баран.
Павлуша, ми знову з тобою вдвох, блін.
Да, а будеш пригати?
Що, що вирішуємо?
Будеш пригати?
Блядь, ну ви що? Блядь, ну ви що? Що ви мені прикажете робити, блядь?
Боже, ти ще більший лох, ніж я, я трубу запригав.
Не шарю. І що ви мені прикажете робити, блядь? Я в цій хуйні не шарю. Ярік!
Бляха, ти ще більший лох, ніж я, я не можу.
Блядь, Ярік з'їбався. Я хуєю.
Сам іди нахрен, дебіл. З мене лах чи я я не допригав.
Блядь, а що мені робити? Збий мене, бо я не шарю, що робити. Ой, блядь.
Павлік впав?
А, Ярик, ти де? Ти де? Ти... А, бачу, бачу, бачу тебе, бачу.
Я тут. А що, Павлік впав чи що?
Вони оба, блін, спригнули. Я знала, що ти просто тут.
Е...
Десь, і я тебе тут гукаю.
<laughs> Е, Ідемо зараз ще щось візьмемо і будемо йти вже додому. Закінчити цю.
Ну що?
<laughs> Е, А вони.
Взяли вон туди, блін. А вони взяли просто по фану туди спригнули, блядь, приколісти. Ярик, стоять, блядь.
Окей. <laughs> Зараз, зараз, смотри.
Ні, Ярик, Ярик, стой.
Та, та я перепригну. Я вмію. Я перепригну.
А, ти вмієш? Ну ладно, давай. А нахуя, правда?
Опа. Я чуть не впав.
А нахуя?
О! Я чуть не впав, а тут лут є.
А, а там що, не можна якось інакше перейти? Я...
Е, не можна, бо тут тупік, все. Зараз я акуратно.
І що, мені пригать?
Ні-ні-ні, зараз я додому йду.
А мені що тут робить?
Ну, вже іншого, бо вже тут е, луту нема, тому йдемо додому.
Де? Боже, ну і приколісти. Тут твої...
Реально, померли два тіпа, щоб за... от взяти оцей оцю бляху. Ну ви гоните, хлопці. Бемс. Бля, на понесе, а то мені тяжко.
А де вона? Ага. Бля, взяв, сказав, неси. От такое, блін.
Ну так, рівноправ'я. Так, з- зустрічаємо наших новачків.
Ай! Блядь. Куди мені це? А, сюди покладу. А як покласти?
На землю просто вже.
Як покласти?
На G. Двері ми закриємо, щоб ніякі Владік і Павлік не зайшли до нас. А було ми ще двоє. <laughs> Тож треба було впасти, ну ви, хлопці, дає.
Тобі зарплату не буду давати.
Здорово.
Ну, ви лошари.
Здорово.
Ярик, а пішов-ка ти на...
Владік! Що сказав?
Це що
<laughs>
Сказав, щоб ти
вміє пригати.
Що сказав?
заткнувся. Заткнись.
Тобі не больно?
Зараз ні.
Тобі не больно.
Це дебіл просто стоїть мені фанеру ковиряє.
Мені рукави.
Давай, короче, запускай. Будемо купляти.
Ей, почекай, почекай, почекай. Е, зайди в магазин,
Будемо купляти щось.
А як ти, а як ти б'єш?
купіть.
Чим ти б'єш?
А, це лише це можна бити. <laughs> Владік, купи чотири фонарика і, три, і, і дві рації.
<laughs> Викинь, викинь то. Бери свої. Блядь.
І не по отдельності.
Почекай, а я не знаю, як називається рація, типу.
Перший, перший пункт, перший, перший.
Волки-толки? А, да,
Так.
Боже, ти так тицяєш по, по клаві, прикольно.
волки-толки, точно.
Тук-тук-тук-тук.
Тільки, Владік, там, де буде кількість, пиши два зразу.
Механіка, ну.
Ото ти там пентагони
Два? Два?
Так.
взламуєш.
Ч два.
Ой-ой.
Ну, типа, дві рації.
Чувак, у нас не хватає грошей на дві рації.
А де ви можете подивитись, де у вас гроші? Гроші, гроші.
Тепер без зарплати.
Е, Владік, поїхали здамо це все, бо нам треба бабки на рацію.
<laughs> Ні.
Пої... Добре, зараз нас відведуть.
Якщо не говори на мене нічого.
<clears throat>
Ладно, що що.
Бляха, чо, чо, чо урон не проходить?
Ну, що Stream Elements перестав працювати. Я взагалі не спавнив
Чому урон не
Що ти мені по
нічого.
проходить, реально?
башке долбиш?
А я перевіряю, чи, чи шлем хороший.
В принципі, в мене ван, мені все рівно, <laughs> я не в банді.
Все, ми полетіли.
Боже, ти як в церкві, в колокола хуяриш, тільки по башке.
Да хватить уже це перевіряти, бляха, ти отче наш.
Я. Я.
Забери цю штуку в нього.
<laughs> Я на барабанах.
Сука, ежеси на небеси.
Завертай.
Випустіть мене, випустіть.
Бля. М, Та йо-моє. Боже, допоможи, блін.
Ти краш, та блять, допиздівся, тепер без зарплати. Ну, в принципі, в мене ван, мені все рівно, я не в банді. Що несеться?
Ай, оце вже больно, вже все, хпшка знімається. Блядь, нахуя? Ні.
Це як?
І дати його здамо.
Ой, ой, я тут.
Блядь, що ти робиш? Що його, а й- може тіло забирати, а нахуя?
Владік, ти коштуєш п'ять копійок.
Єбать, він трясеться, що ти? А це що?
Владік коштує п'ять.
Тікай, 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 тікай.
Блядь, що це?
Тікай, Аліна.
Що це, що це, що, від... що ви робите? А що ви робите? Що відбувається?
Ото Владік, да,
Продаєм його, продаєм його.
А нахуя відходить?
за п'ять копійок.
Зараз може
Бля, взяли,
А,
з'їсти нас.
взяли тупо його. Oh my God.
Його з'їли?
Oh my God.
да, його з'їли.
Я в шоці. Body мінус один. Paycheck п'ять.
Типа бой мінус один.
Тебе...
Ти коштував, ти в- вартуєш дорожче.
Ти більше не будеш від...
А що це? А, ви уносите.
Реально, Владік. Я просто бачу Владікове лице.
Тому що влади лише Ісус знову. Та ви задовбали, ви в мене на стрімі, алло!
А я не бачу його лице, на жаль.
Задовбали.
Я чого, чого я? А. Блядь.
Вла-
Що таке?
Що, цей гвоздь брать? Гвинчик маленький.
Я застряг.
Бери двигун.
Я просто, я, я просто бачу, який Владік
Бери колесиком горне. Колесиком.
Какое колесико це?
недовольний.
Ого, ніхуя важко.
<laughs>
Погодьте.
Е, знаєте, о, дивіться, тіло Владіка коштує п'ять копійок.
Не, про...
Давайте перевіримо, скільки ти Владік коштуєш, давай.
О, добре, хоча б Макса нормальна людина. Ні, іди нафіг, дебіл.
Ні. Як е, цей, як цей, во- Погодьте, ви що вже все продаєте? А, бля.
Так, е, Арина, акуратно.
Дебіл, а ти знаєш що? Ми зараз не вернемося із-за тебе додому, бо Влад тільки знав вихід додому.
Точно.
Тільки Влад знав це.
Тотал двісті тридцять три. А я, дивись, а в мене в
Який ти придурок.
Як додому вернусь?
цьому... А, Паш, Павлуша?
Там прийду. Що?
У мене, коротше, в этих синеньких рамках...
Пока, Алін.
А, а, що пока?
Пока, Алін.
Привіт.
Що, що? Кажи, кажи.
Говорю, в мене в, с- в синеньких рамках якесь е, залізне колесико, типу подшипника, я не знаю, що це, як його дістати?
Колесиком покрути?
А ми огірок будемо продавати чи ні?
Да. І, іди здань.
Чи лишимо з собою?
Та нам, та нам по барабану те, що ми продамо, ми не вернемося додому.
А Владік розкаже, я думаю. <laughs>
Він не розкаже, ніфіга.
Павлік, е, як думаєш, ти помреш за один удар?
Та пішов ти нахер, дебіл.
<laughs>
О, він помер.
Він придурок.
Блін, Павлуша.
Вставай, б'є. Встаєм я.
Павлуша, це піздець. Ти що? На, воскресай.
Блін, як мені зараз Ярика нахер послати?
Як же
Здоров, народ, це була перша частина з нашого стріма. Якщо хочете продовження, давайте натиснемо лайк і підпишемося на канал, і нова серія про Lethal Company буде вже незабаром. Усім до зустрічі, бебе.